Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 4 червня, 832-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо на Oboz.ua огляд карти бойових дій, а також розглядаємо деякі питання, які потребують більш детального нашої уваги. Отже, сьогодні ми будемо говорити про три локації, які не те щоб викликають з одного боку якусь надію, з іншого боку сум, але ми повинні привернути до них увагу, тому що дійсно, якщо говорити загально по зоні бойових дій, то лінія боєзіткнення вона більш стагнує, але окремо взяті ділянки і окремо взяті локації – ні, там постійно щось відбувається. І у той час, як багато хто продовжує привертати увагу Харківщині, Сумщині, у нас є і більш гарячіші ділянки. Отже, переходимо до карти бойових дій і одразу на південь. Звісно ж, коли я говорю, що ми звертаємо увагу на південь, ви розумієте, що я буду говорити про Роботинський виступ. Так, саме так. Ми почнемо саме з Роботинського виступу, але не безпосередньо з Роботино, де, в принципі, ситуація мало чим змінилася з минулої доби. Ми звернемо увагу саме на Лугівське. Тут Сили оборони України мали можливість взяти під контроль декілька позицій ворога. Отже, це саме та локація, де ми змогли відтіснити російських окупантів від позицій в районі Лугівського в північно-західній частині від села. Нагадаю, що це по трасі 0815, яка є йде фактично від Оріхова на Пологи. І в 2023 році, коли відбувався наш контрнаступ, це був також з одних з пріоритетних напрямків для просування, але, на жаль, реалізувати його повністю не вдалося. Далі вже не такі позитивні новини, і вони будуть стосуватися Красногорівки. Російські окупанти по напрямку від Старомихайловки на Красногорівку і безпосередньо в самому селі змогли просунутись і зайняти декілька позицій. Для росіян це є дуже важливим напрямком. Фактично вони намагаються максимально тиснути саме по цій лінії Невельське, Красногорівка і від Мар'їнки далі вже по трасі на Вугледар для того, щоб по 0524 встановити лінію контролю. І в Красногорівку вони раніше зайшли, навіть розповсюджували ІПСО, нібито вони контролюють саме село, але насправді це не так. Контролю повністю села нема, вони продовжують за нього бойові дії, Сили оборони України там продовжують давати відсіч, іноді контратакують, але, на жаль, поки що ми займаємо переважно оборонні позиції. Також не зовсім приємна негативна новина з району Часового Яру, це Краматорський напрямок. Росіяни мали можливість просування в районі Іванівського і трохи, скажімо так, погіршили становище наших сил оборони на південному фланзі від траси 0504 та від Часового Яру. Тобто, фактично, вони намагаються паралельно з постійним тиском на сектор канал в районі Часового Яру, вони намагаються і взяти під контроль південний фланг від 0504. Цікава інформація також в районі Калинівки-Богданівки. Росіяни з боку Богданівки намагаються повністю взяти під контроль Калинівку, щоб мати вихід на північний фланг від Часового Яру, а також щоб просунутись безпосередньо в сектор північний. Для них це є важливою задачею. І також учора росіяни почали розповсюджувати чергове ІПСО, мовляв, вони повністю контролюють Калинівку. Хоча навіть не учора, перші такі повідомлення в їх сірому сегменті Телеграму почали з'являтися ще на минулому тижні. А зараз вони намагаються максимально каталізувати розповсюдження цього фейку. Це не так. В Калинівці продовжуються бої з російськими окупантами, і фактично тут відбуваються гойдалки, те, про що я неодноразово говорив. Вони то захоплюють якусь позицію, потім через декілька годин втрачають. Тобто постійний ось такий постійна перехід однієї тієї ж самої позиції з рук в руки. Звісно ж, буду говорити і про Харків, особливо у тому контексті, що на Харківщині ми можемо спостерігати за дуже цікавими подіями. Справа у тому, що Сили оборони України після того, як отримали дозвіл від наших міжнародних партнерів по нанесенню ударів по території Російської Федерації, саме цим і зайнялись. Вони почали наносити удари по території Російської Федерації, знищуючи їх як живу силу, так піхотну компоненту, наприклад, так і досить цікаві об'єкти, чого ми так очікували Про що йдеться? Ну, вчора з'явилася інформація в відкритих джерелах, що було уражено комплекс С-300. Безпосередньо було знищено радіолокаційну систему, а також було знищено і пускові установки. Фактично, це перший крок до дійсно зменшення терору щодо нанесення ударів по території Харкова, Харківської області з використанням саме компоненти зенітно-керованих ракет від С-300. Як відомо, С-300 використовуються російськими окупантами переважно для того, щоб тероризувати цивільне населення. Це невибіркового порядку зброя, яка використовується по багатьом нашим містам та селам, але при тому, що вона має обмежену відстань польоту, я не кажу вже про точність по сухопутним об'єктам, у зв'язку з тим, що вона має все ж таки обмежену відстань використання, її тримають більш-менш не в ближній тиловій зоні, але недалеко від саме або лінії боєзіткнення, або від кордону, щоб здійснювати саме терористичні атаки. Звісно, паралельно вона може виконувати і функцію протиповітряної оборони. Ну, тепер їм треба буде відводити її десь вглиб території Російської Федерації, щоб ми не могли її дістати. Але чи готові вони це зробити з урахуванням того, що, знову ж таки, ці системи у порівнянні з С-400 мають значно обмежений радіус дії, і не завжди їх параметри достатньо високі. Окрім всього іншого, я хочу звернути увагу на тему, про яку дуже багато останнім часом говорять в інформаційному просторі. Говорять про нове угруповання, яке може з'явитися біля кордонів з Україною кількісно в 300 тисяч. Мені продовжують задавати ці питання як ЗМІ, так і в коментарях до кожного посту, до кожного відео. Отже, я не можу не відповісти, навіть не чекаючи суботи, для того, щоб розставити усі крапки над «і». Що ж, давайте ми з вами почнемо з нашої улюбленої математики. Будемо рахувати. Але в першу чергу згадаємо, що станом на початок 2024 року російські окупаційні війська, російське командування мало за мету за рік зібрати 500 тисяч мобілізованих. Для них це був показник. Як вони це б зробили без використання загальної мобілізації чи часткової мобілізації? В них середній показник мобілізації становив 30 тисяч осіб за місяць. Цього вистачало для компенсації втрат і трохи для того, щоб накопичувати людський ресурс в зоні бойових дій.
Але для того, щоб накопичити 500 тисяч за рік, цього недостатньо. 30 тисяч на 12 – це 360. Вони могли б зібрати тільки, безумовно, в даному випадку, ми розуміємо, не повні 500 тисяч. І для цього поступово було заплановано після виборів Путіна збільшувати цю межу 30 тисяч, поступово збільшувати кожного місяця 35, 40, 45, 50 і так далі. Тобто до кінця року вони повинні були вийти через таке збільшення на показник від 50 до 60 тисяч мобілізованих на місяць і, безумовно, закрити цю потребу в 500 тисяч. Вони би таким чином не тільки змогли би компенсувати протягом року втрати, але і ще мати приріст на 140 тисяч для формування нових підрозділів. Але 300 тисяч вони з'явилися не зі стелі. Ми бачимо, що кількість втрат у росіян зростає. І станом на травень було знищено майже 39 тисяч. Майже 39 тисяч 200-х, 300-х російських окупантів. Не кажучи про полонених. 400 – це окрема тема, це не входить в цю кількість. Отже, загальні втрати могли бути навіть більше, аніж 40 тисяч з урахуванням полонених протягом травня. І мобілізація в 30 тисяч, яка відбувалася в травні, також вони не вийшли за межі 30 тисяч. Вона не надасть прирісту, вона відправить їх в глибокий мінус. Отже, звідки їм взяти таку кількість плюс 300 тисяч угруповання? А воно їм необхідно для чого? Для того, що російське командування побачило, що протягом цих півроку росіяни не можуть ефективно наступати. Їм не вистачає людського ресурсу. Вони, як ви бачите, постійно змушені змінювати дислокацію підрозділів з їх зони відповідальності на інші райони. Ну, наприклад, той сама Харківська область, туди вже поїхали з групи військ «Захід» підрозділи, передислокували підрозділи з групи військ «Південь», з групи військ «Дніпро». Тобто, що продовжувати цей, який не має жодного сенсу, наступ на Вовчанськ, а також Липці, вони використовують підрозділи з інших груп військ, значно послаблюючи їх можливості, зменшуючи їх потенціал. І про що це говорить? Це говорить про те, що їм треба більше м'яса. І більше м'яса їм треба, щоб вийти на приріст 300 тисяч до кінця року. Але з новими показниками втрат це зробити взагалі буде неможливо. Тому я не виключаю, що найближчим часом дійсно перед російським військово-політичним командуванням може стояти дилема розпочинати загальну мобілізацію або часткову мобілізацію. Бо гібридно, скритно набирати по 100 тисяч на місяць неможливо. Тільки або так звана часткова, або загальна мобілізація. Але частково також неможливо буде об'явити. Чому? Тому що банально. Представимо собі, що кожного місяця вони будуть мати втрати в подальшому 40 тисяч. Тобто вони будуть ані зменшуватись, ані збільшуватись. 40 тисяч на місяць втрати. Тобто кожного місяця вони повинні мобілізувати 40 тисяч, щоб компенсувати в нуль. Але щоб мати ще приріст для накопичення, це ще плюс якась кількість. Можуть вони зібрати 100 тисяч на місяць? У 2022 році восени вони під час часткової мобілізації це робили. Вони збирали по 100 тисяч. Але їх мобілізаційна система, вона майже не луснула від цього. Зараз буде така ж сама ситуація. Але тим не менш, вони можуть збирати 40 тисяч виключно для компенсації втрат, бо в 2022 році все ж таки втрати були інші. І тут, скажімо так, якщо вони втрачали тоді значно меншу кількість людського ресурсу, то більшість, там десь 80 тисяч, це був плюс приріст, 85 тисяч приріст кожного місяця на подальше використання. Зараз інша ситуація, приріст зовсім інший має відсоток, значно менший. 60 тисяч, так, 60 тисяч, якщо 40 тисяч компенсація втрат. І так кожного місяця. Тобто, фактично, вони до кінця року зможуть, якщо будуть отримувати по 60 тисяч людського ресурсу, вони зможуть назбирати ці 300 тисяч. Плюс 300 тисяч. А що буде до кінця 2024 року? До 2024 року, з урахуванням тих втрат, які вони мають, навіть не людських, а саме по механізованій компоненті, вони вийдуть якраз в ситуацію критичного виснаження. Їм буде не вистачати вже техніки для продовження бойових. У них зараз ситуація з дефіцитом техніки. Їм не вистачає повністю штатно техніки в підрозділах. Критично не вистачає. Це ми можемо бачити по багатьом ось прикладам, але факт залишається фактом. Якщо інтенсивність бойових дій буде триматися на такому рівні, і якщо втрати техніки буде на тому ж самому рівні, навіть я не говорю збільшуватись, а саме триматися на цьому рівні, до кінця 2024 року в них вже буде не просто дефіцит, в них буде критична ситуація з забезпеченням армії технічною компонентою. І тоді на передній план буде виходити що? Будуть виходити маршові батальйони. Тобто виключно піхотна компонента. Велика кількість м'яса, яким будуть закидувати позиції. Величезна кількість м'яса. І саме до цього вони і готуються. Їм 300 тисяч, фактично, якщо розглядати цю ситуацію, потрібні Не стільки для того, щоб відкривати новий фронт на Київ, скільки для того, щоб в 2025 році в умовах критичного дефіциту техніки продовжувати війну проти України виключно м'ясним фаршем. Саме це їм і потрібно. І саме до цього в перспективі ми повинні готуватися. Тому що воювати проти ось такого рашу, ну, це зовсім інша тактика і зовсім інший інструментарій повинен використовуватись, аніж зараз ми використовуємо, щоб зупиняти їх наступальні дії. І саме цьому питанню наприкінці огляду мапи бойових дій я вирішив приділити особливу увагу і поділитися з вами своїми думками щодо цих 300 тисяч, про які постійно зараз говорять. Отже, на сьогодні у мене все. Я маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Не забуваємо про те, що під цим відео ви можете залишати в коментарях свої питання, на яких я відповідаю кожної суботи на Oboz.ua. І 10 найкращих питань війдуть саме в той перечень, на який я буду відповідати. А на сьогодні я вам говорю, як завжди, слава Україні і слава нації!